Пару тижнів тому регламентний комітет спільним голосуванням слуг і п'ятої колони Кремля за вказівкою Офісу спробував усунути мене від участі в засіданнях Верховної Ради. Мене, як і "Європейську солідарність", як і кожного з вас, обрав народ. І тільки народ визначає вашу подальшу долю. Замість цього ви атакуєте опозицію, атакуєте генералів, атакуєте бойових комбригів, демотивуєте армію. Ви вже перемогли Путіна. Ви вже маєте можливість знищувати опозицію і демократію. Ви плануєте блокувати опозицію, формувати лише п'ятьма менеджерами зовнішню політику держави, руйнувати оборону, руйнувати міжнародну політику. І це мені дуже нагадує дні напередодні широкомасштабного вторгнення. Вивчіть уважно ці уроки за єдність, яка об'єднає наш шлях до перемоги.